Добрий ранок усім. У мене сьогодні ранковий квест, такий, як у більшості українців. З'явилося світло. Я е, щойно зробила каву, вже одинадцята година, але я тим часом швидко мила посуду, прибирала тута, мила посуд, закинула стірку. Одна стірка вже попралася, помила голову. І, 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 і продовжую вішати далі білизну на балкон. Забрала ось ці от речі, що тут лежали постірані. І сьогодні, по прогнозах, має бути в, о третій годині дощ. Але я думаю, що це розвод. Ніякого доща, напевно, що не буде. Ранку вже так було попрохолодніше. Я думала, все ж таки є надія на те, що буде дощ. Але я думаю, його не буде. Це просто <laughs> синоптики помилилися. Да, дійсно, зранку були трішки хмари, аж краще було дихати. Але зараз бачу, все випогодилося і знову пече сонечко. Я навіть волосся не сушу феном, воно за хвилин п'ятнадцять-двадцять висохає саме. Але від сонця я замітила, що от кінці волосся дуже стали сухі. Це, певно, що від цього палючого сонця я вже їх і зволожую. Ну, якщо що, то трішки обріжу. В цьому нічого страшного немає. Діти мої там сидять в кімнаті, зайняті, а я зараз приготую ці баклажани. Оці, що я засолила, поставила їх солі і буду з них робити. Мають бути обсмажені баклажани і морква по-корейськи, і це все разом перемішати, такий типу салатик. І п'ю нарешті першу каву. Зазвичай я можу вже другу випити в цей час. Але сьогодні кажу, ранковий квест, як і у всіх. О, там ще не прибрала. Прибираю, там щось ми понаставляли всього. До речі, ці е, нектарини з А Т Б, що я брала, такі от не волохаті, такі гладкі, то вони дуже-дуже смачні. Ми їли, нам сподобалося. Сьогодні, сьогодні, якщо буду там, то візьму ще з кілограм. Треба їсти фрукти, поки сезон. Поки сезон, насолоджуватися всім сезонними фруктами, сезонними ягодами. І це дуже буде корисно, знаєте, а не їсти в не сезон. Я просто знаю, ми вирощуємо дещо, і я просто знаю, які оці перші фрукти, ягоди ми вирощуємо, які вони перші. Ой, боронь Боже їх їсти. Не їжте, будь ласка, самих перших цих ягід і цього всього, тому що в ньому дійсно дуже багато стимуляторів росту. І я думаю, не варто. Ну, вони, по-перше, дорогі, а по-друге, вони не шкодять здоров'ю, це типу доказано, але це ж не природньо. Я навіть дітям не дозволяю їсти тих перших ягід, які ми самі власноруч вирощуємо. Ну, воно не потрібно. Тож їжте все в сезон, насолоджуйтеся цим. Знаєте, треба насолоджуватися кожним днем, адже кожний день він неперевершуваний. Ну, кожен день чимось цікавий, кожен день чимось особливий. І треба радіти тому, що у нас є. Можна радіти життю з невеликими затратами, знаєте, не особливо їхати десь там на Кіпр, на Мальдіви і ще там що-то. Можна е, проживати це життя наповну тут і зараз, а не чекати там, що ой, колись буду щасливим. Знаєте, моя бабуся казала, Їй було вісімдесят два роки. І вона казала, що, е, от, я не пам'ятаю, їй було ще десь років сімдесят п'ять, певно, що. І вона мені казала, таке відчуття, що у мене ще все попереду. Ну, знаєте, як от в нас. Здається, що все, ще все життя, ми молоді, здається, що все життя ще попереду, попереду. Вона каже, але я розумію, що моє краще життя, ну, вже пройшло, а таке відчуття, каже, у мене складається, що ще все попереду, але не все попереду, знаєте, вже багато чого. І вона каже, живи тут, живіть зараз, радійте кожній квіточці. Я так запам'ятала ці слова, і воно дійсно так, що здається, що ще ай, та ще буде, та ще встигнемо, та ще то. Але може не настати то, що коли встигнемо, коли це, і не, ну, не замітимо, як пройде багато років, дивіться, як швидко проходить життя в цій суеті, в цих роботах, в цьому всьому, в погоні за виживання. Ну, типа, це дуже важко, тому треба радіти тому, що у нас є. Стараємось так робити і так вчу своїх діток. Радіти тому, що є, якщо є можливість, то відпочивати, проводити час з друзями, з рідними. Це дуже незабутні моменти і дуже е, класно. Говорила тут вам з самого ранку <laughs> своїх думок. Але я думаю, я маю право на своєму каналі казати свою думку. Ну, це дійсно моє бачення, можливо, в когось інше бачення якесь на життя. Моє бачення таке, ділюся своїми думками з вами тут. Можливо, теж в когось таке бачення, я не знаю. Ну, в кожного, знаєте, своє. Хтось думає, що ще там все попереду, та ще там, а там неділю, чи там на наступний тиждень, та на наступний рік. І все відложується, відложується, відложується. А, знаєте, дні проходять, і вони такі буденність, монотонність. Ну, це, звісно, ще з'їдає, якщо отак от кожен день одне і те же саме, все буденно. Це, я знаю сама по собі, що це з'їдає, тому ми придумуємо свої там самі собі якісь розваги, розважаю дітей, щоб їм теж не було скучно, знаєте, типу. І отак от робимо щось цікаве. І стараємось бути, звісно ж, корисним, щось робити, якісь корисні справи для себе, для свого майбутнього. Тож, така от моя думка. У мене сьогодні день прибирання в домі, тому що в нас вже тут є що прибирати, речі треба знову поскладати, стірку. Ще одну стірку принесла, це, певно, що Ангеліна тут вже гралася, це, певно, що одна із найнеулюбленіших справ моїх в домі – це складання речей. Е, я думаю, це того, що їх не... Я думаю, це із-за того, що їх немає куди складати, тому що в нас одна ось така от шафа купе, і їх немає туди, куди всі скласти, тому я дуже мрію, що в кожної дитини буде своя шафа, а у мене буде велика, класна гардеробна. Це прям моя мрія. Дитина там щось показує, але вона голенька, я вам її не покажу. Що в тебе там? Залишилася ще така невеличка кучка. І треба ще от з Ангелінкиних носочків, ті, що я вчора їй взяла, познімати ось ці от етикеточки, бо потім Е, коли я збираюся це робити, то... Що це таке? Е, коли збираюся вдівати носочки, знаєте, тут ця етикетка, потім не можу її відцепити. Ну, коротше, в мене прям куча психів тоді. Зараз цим займусь і складу зразу в поличку. Діти там грають щось. Я вже трішечки навожу порядок. Ось ця просила їх зібрати, вони не збирають. Тут я тільки застелила, вони знов сповзли. От дітки. У ванні планувала постирати шторку, не встигла, бо пропало світло. Займаюся тим, чим можу. Гладити не буду, бо немає чим, немає світла. І зараз я ще приберу у ванні, і теж пора помити. Тут треба поскладати, тут теж дитячі іграшки, унітаз, і ось це от все барахло треба поскладати, бо ми все щось бистро-бистро, то поїхали, то пішли, а прибирати толком не було коли. Тож для вас це одна секунда, а для мене це година. Покажу кінцевий <laughs> результат, що в нас тут вийшло. І ось так от <laughs> годинка десь приблизно в мене пішла. Ще в мене дитина не в настрої прокинулася. А, шторку, шторку треба вцепити, вона там постиралася, я її так і вологу вцеплю. Тут трішки поскладала, повитирала пилюку. Ну, загалом чистенько і гарненько вже. Все, тепер завершено з шторкою. Я молодець, впоралася з цим, навіть з плаксивою дитиною. Тож я сьогодні молодець. Мої кабачки трішки віддихнули з солею, я їх промила, обмакую просто в муці і підсмажую на сковорідці до рум'яного кольору з двох сторін. Більше їх не солю вже. І так, ми знову у своєму повному складі сидимо в машині і їдемо знову на участок. Сьогодні без басейна, бо сьогодні ми маємо швидше бути, не дуже довго будемо. Маю дещо допомогти чоловікові. Надіюсь, не так, як тоді. Ну, я йому дещо там допомагаю, не тільки ж я його морально підтримую. Їдемо туди, він нам, нас попросив дещо привезти. Зараз ще заїдемо в магазин, дещо купимо. Купили квас. Я планую щось... <laughs> Тарас. Реклама кваса Тараса. Маю йому дещо допомогти і пограю з дітьми. Все. Ми сьогодні вже молодці, все поприбирали. Діти себе майже гарно вели. Тож, поїхали ми. Включаю кондиціонер, бо буде гудіти, і погнали.
Сьогодні ми приїхали, як не дивно, но першими. Дивіться, що у нас тут вийшло. Ось воно вже стоїть на таких блоках. Ось така от буде битовка. Це стіни, це передня, то задня. Ангеліна щось там хоче підняти. О, їде тато. Хребет прям. І Саша як хребет. <laughs>
Синка.
Ви б знали, що в мене тут робиться. Ми вже приїхали під дом, Ростік вирвав Ангеліни волосинку. Навіщо?
<laughs> Її не видно.
Навіщо? Ну, на камері не видно, але так то видно, Рось. Ну це взагалі. Дивіться, я лохмата патлата. І так, коротше, в нас вийшло е, зробити.
Вона каже, на це кака.
Боже, дайте щось скажу вже. Вони як бджоли. Просто вони як бджоли гудять. Це взагалі. Коротше, вийшло в нас зібрати той каркас. Я чоловікові допомагала, добре, що я сьогодні приїхала. І ми дорахували, що нам ще є потрібно для того, щоб доробити ту е, халабуду. Щоб доробити ту халабуду. Порахували, і ще треба йому якогось помічника. Коротше, я йому там вже не поможу, бо, бо з мене там толку мало.
А я лавочку зробив.
Ростік зробив лавочку з остатків, е, залишків того, що там залишались якісь там доски. Все, на цьому відео будемо завершувати. Дякую вам кожному за те, що передивляєтесь наше відео. <laughs> Ростік тут агітує вас поставити йому лайк. Все, дуже вам дякую за перегляд, дякую за те, що ви з нами.
Ангеліна.
Бачу, вас стає більше. Все, всім пока-пока.